Доброго дня, шановні колеги-огородники! Сьогодні поговоримо про висів розсади баклажанів. Висів насіння на розсаду. Баклажани – прекрасна культура, яка багато в чому її агротехніка схожа з болгарським перцем. Приблизно схожа і у сроках висіву, і у догляді. Починаємо з підбору насіння. Вибирайте насіння, яке має гарну схожість, якому не більше 4-5 років. Після 5 років зберігання насіння схожість його різко зменшується. Щоб ви не витрачали свою енергію і сили, підбирайте свіже насіння. Обов'язково для пришвидшення проростання такого насіння його необхідно готувати. Я зазвичай пропоную підготовку насіння за допомогою звичайного такого простого, доступного, перевіреного методу. Беремо лоточок, пластиковий лоточок, який зазвичай пакують в супермаркетах салати, різні продукти. Наливаємо води, вирізаємо невеличкий шматочок поролону, на який розміщуємо наше насіння. І заливаємо водою. Чим цей спосіб гарний? Насіння, звичайно, завжди знаходиться у вологому середовищі, але воно не занурене повністю у воду. Як ви бачите, губка поролонова при натисканні вона волога, вона постійно підтягує вологу. Зверху прикладаємо якоюсь невеличкою ганчірочкою для того, щоб зменшити випаровування води, щоб насіння було постійно зволожене. Але разом з тим воно не занурене в воду, воно не загниває, воно постійно дихає. І завжди контролюємо температуру води для того, щоб прискорити, щоб не було ні холодної, ні гарячої води. Розміщаю я, як правило, такі, прекрасна рекомендація, розміщаю я такі лоточки на теплій підлозі. Якщо у вас немає теплої підлоги, ви можете придумати якийсь метод розміщення біля обігрівальних елементів, біля батареї. На теплій підлозі, як зазвичай, я ставлю його прямо на теплу підлогу і контролюю за допомогою температури. Температура має бути в районі 25-28 градусів. Якщо температура збільшується вище 30 градусів, 35 градусів, насіння може не прорости. Все, що нижче, набагато зменшує швидкість проростання рослин. Якщо ми зараз звернемо увагу на наші насіннячка, ми бачимо, що вони вже проклюнулися. От невеличкі такі біленькі паросточки, от тут от гарно видно.
Значить, прийшов час їх висівати на розсаду. Баклажани схожі з перцем болгарським в тому, що вони не люблять пересадки, не люблять пікіровки, на відміну від томатів. При цьому пошкоджується їхня коренева система, і тому бажано їх одразу висаджувати в пластикові горшочки. Чим пластикові? Звичайно, якщо ви вирощуєте для себе, так як я роблю, як роблю це я, вирощую невеликій кількості, мені зазвичай необхідно від 10 до 15 рослинок баклажанів. Прекрасний продукт, якого вистачає в цій кількості на всю сім'ю. Якщо ж у вас необхідність вирощувати 30, 40, 50 рослин баклажанів, вам необхідно буде все-таки займатися пікіровкою. Але баклажан цього не любить. Беремо пластикові горшочки, враховуючи те, що насіння баклажанів дуже дрібненьке, діаметр його приблизно 2-2,5, максимум 3 мм. Тому заглиблення має бути неглибоке. Стандартна глибина посіву всіх рослин – це 3-4 діаметра, на глибину 3-4 діаметрів рослин. Якщо ми беремо 3 мм, 3-4 діаметра – це 9, 10, 11 мм в глибину. Якщо ви посієте глибше, баклажани можуть не зійти. Якщо ви посієте його більш мілко посієте, при проростанні можуть не відпасти, не звільнитися сім'ядольні листочки, і тоді буде погано проростати баклажан. Робимо невеличкі заглиблення і за допомогою пінцетика розміщуємо баклажанове насіннячко в лунки. Для того, щоб зменшити кількість необхідних, розміщуємо акуратненько, щоб не обламати пророщені росточки. Для того, щоб зменшити загальну кількість необхідних стаканчиків пластикових, я розкладаю по 2-3 зернятка на один стакан. Після сходження я вибираю, якщо зійшли дві рослинки, я вибираю більш потужне, слабеньке вирізаю. Це зменшує кількість стаканчиків, тому що рослини можуть прорости не всі. І якщо буде пустий стаканчик, він просто буде, ви потратите час, потратите енергію, потратите розміщення, займете площу, але не отримаєте урожай. І отак от потихеньку, пінцетиком акуратненько розкладаємо насіння баклажанчиків. Акуратно, якщо насіннячко проросло, акуратно це робимо для того, щоб не обламати проросший кінчик. Все, далі беремо і так заповнюємо всі наші горшочки. Далі беремо субстрат, засипаємо невеличким шаром. Хочу нагадати, що глибина має бути 0,8-0,9 см, 8-9 мм, максимум 1 см.
Прикриваємо це все і зволожуємо за допомогою невеличкого ручного такого пульверизатора. В подальшому я розміщую даний заповнений лоток, розміщую теж на теплу підлогу, обов'язково розміщую термометр в лоточок для того, щоб контролювати, ну, тут його видно, лоточок для того, щоб контролювати температуру. Полив відбувається безпосередньо в лоточок. І наші пластикові горшочки з проробленими внизу отворами, вони прекрасно всмоктують вологу і підтримується весь субстрат в вологому стані. Для запобігання висушування і утворення на поверхні такої твердої кірки обов'язково ми прикриваємо це все такою поліетиленовою плівочкою, яка дозволяє нам візуально контролювати, який стан розсади і в якому горшочку відбулось проростання. Для долю подальшої цих рослинок, вирощування та досвідчення будемо розглядати в наших наступних відео.